Добрий день! Вітаю вас на каналі Магія мого саду. Ой, довго збирався, хочу обрізати черешню. Може, ще рано, бо ще ягід немає. <laughs> Скоро цвісти буде. Погодні умови, інші обставини життєві трошки не давали нам змоги. І зараз не дуже є умови і час бажання. Для чого обрізаються дерева? Дерева обрізаються для того, щоб було оновлення гілочок і подача сонця для дерева. Чим більше сонця, тим кращі плоди якісніші, і чим молодша гілочка, ну, плодоносна гілка, тим на ній кращі і більші плоди. Також для обрізка дерев проводиться для нормування врожаю. Тобто, якщо ми маємо черешню більше, вона буде менших розмірів. Якщо ми маємо черешню менше, її кількість, розмір її буде більше. Основні правила обрізки черешні. Черешня обрізається так, як вишня. Якщо ми хочемо гілочку на заміщення, то товщина гілочки має бути, якщо 3 см, то довжина сучка буде сантиметрів 30. Якщо 5 см в діаметрі гілочка, в діаметрі, то сучок має бути, допустимо, 50 см. З цієї сторони. У нас є дана ситуація. Посадка загущена. Одно дерево черешні, інше дерево черешні. Черешням десь років по 15 є. Ось. І на даному етапі от гілочки у нас одна гілочка переходить на іншу, перехрещується. І нам оцю гілочку треба зрізати. Я для прикладу так. Ось ця гілка вже пішла на цю черешню. Ця черешня рання, ця звичайна чернева. Нам треба забрати цю гілочку. Бачите, вже пішло перехрещення, затінення. Ми її забираємо зараз, але от щоб оце, ну тут у нас є, бо були в мене зрізи до цього, і от в мене на стовбурі пробиває. От. Цю гілочку ми зрізаємо, щоб була хоча б така, така, ось на цьому. Повністю. Раз. І забрали. Тобто, хоч урожай, хоч не урожай. Це, звичайно, все треба було зробити трошки раніше. Ось тако ми забрали. Бачите, скільки врожаю? Пів відра врожаю. Мусимо забрати. Дана гілочка росте нам сюди, в крону. Що ми робимо? Є плодушки, бачите, плодушки, плодушки, плодушки. Обріжемо. Ось так. Ця гілка, що у нас тут? Суха. Да, ми тут щось є. Залишаємо там.
Так. Суха. Чому зрізаємо? Бачите, от ті гілочки, отут були плодушки, тут були плодушки. Було затінення, не попадало сонце, гілочка відмерла. Ось теж гілочка усохла. От. Зрізаємо її повністю. Тому потрібна обрізка для того, щоб освітлити. Правила обрізки черешні такі самі, як практично як у вишні, для того, щоб нам зробити, ой, на заміщення. Принцип сорту дуже непоганий, але ось бачите, ось знову у нас гілочка суха. Пішли потовщення, пішло на периферію плодоношення. Значить так, що тут у нас вийшло? Ця йде сюди. Бачите, було затінення і пішло все сухе. Дивимось на цю гілочку. Бачите, от стовбур, толстий стовбур. І от така гілочка йде ось так і аж сюди. Так? Зверху у нас, бачите, от пішла вже інші гілки, крона, воно виходить сюди. Чому? Сонечко у нас з тої сторони. І ці гілки, одна, друга, ну так не видно, вони пологі, більш пологі. От. Але чому показую? Отут починаються вже квіткові бруньки. О. А на цій гілочці вже, от наступна, і вже аж тут вони, але були вони аж сюди так само тут. Було на цій гілочці, ось о, так само, бачите, вже повідмирали, ось, бачите, сухенькі. От я вам показую. Раз, два. Оце все були квіти, все були ягоди. Пішло затінення. Вверх покажи. Бачите, сонечко? І тому нема. І тому воно виходить оголення. Так само ця гілочка, дивимося, бачите, все. Для чого нам потрібна обрізка? От я обламую, от сухе. Ну тут ще живе сухе. Отут усе ще минулого року були плодоутворення. Отут оце все було в плодушках. Воно підбирало. Оце жалобність і жадібність. Ото, що ай не цього року, ай най відродить, а якось потім. Тому получилися такі ситуації. І потім я от стрімяночку вже поставив, достати обрізати не можу це дерево. Тому обрізка потрібна обов'язково. Зупиняй.
Що? Так само тут, бачите, оце все, от, були плодушки. Зараз нема. Нема. Бачите, ось тут підсихає, бо йде тінь відти. Так само тут були. От ще одна пробилася. Бачите, пробилася. От. Ми можемо спонукати, може воно пробиватися, але треба жорстку обрізку робити. Ми зараз будемо чуть-чуть поступово робити її. Тому потрібно обрізати, щоб не лазити за тими деревами, щоб якісне воно, щоб провітрювалося, щоб це саме. От ще раз що от, дивіться, гілочка суха, вона всохла. Одна, друга. Бо тому що відмирає, розумієте, не вистачає світла. От. Кожного року. Зараз я. От дана гілочка у нас є. От дивимося ще тут. От маємо цю гілку, що я тільки що показував. Була у нас було прирізане. Що нам? Цю лишаємо, а цю на заміщення різемо коротенько. Бачите така? Зараз поки що сток, зараз включила. Ось дивимося, я вам показував, сонце у нас з-за спини. Тут у нас будинок, будинок, але сонце в основному віти і є ще з тої сторони. Дивимося, як гілочка йде. Горизонтально у нас. Раз. Гілка. Практично всі гілки горизонтальні. А тепер поступово повертаємося на цю сторону. Дивимося, як у нас гілки пішли. Вертикально, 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 вертикально. І там вертикально. Чому? Тому що у нас тут сонця менше, у нас тут росте ліщина, одна, ліщина друга, яблуні третя. Здається, вроді би так воно, ну, не суттєво, а отакий от результат. Тому, по-перше, плануємо, як посадити це дерево, і плануємо, щоб його от формувати так, щоб був доступ світла в будь-якому цих. Ще тепер показую. Це ці черешні. Я так думаю, що на сильнорослих підвоях, я не знаю їх назви. Років 15 їм є одна і друга. А от що проводив я 4 чи 5 років назад? Я зрізав верхівку одну, зрізав верхівку другу, вон пішла вже інша гілка. І зрізав верхівку третю, то що йшло, бо воно формовано було як, типа, я знаю, KGB, іспанський кущ, так мені формувала людина. Бачите, оце я все позрізав. Я її не пускаю до гори. От. І ще треба знижувати вже крону. Просто трошки кожен рік шкода, шкода, шкода. По чуть-чуть я її ріжу. Ну, цього року прийдеться чуть-чуть більше зрізати. Стоп.